Христос Воскрес! В сьогоднішній Євангелії ми почули таке слово: «Тепер прославився Син Чоловічий». Ісус каже відразу це, як Юда вийшов із горниці. Чому він так каже? Що тепер прославився Син Чоловічий. Тепер Бог прославляється. Адже Юда вийшов і пішов зраджувати вчителя. Ми це все знаємо. Чому так? Відповідь є така, що слава людська, про яку багато людей, а може навіть хтось із нас мріють, людська слава не є такою, якою є слава Божа. <clears throat> Можемо спробувати знайти таке порівняння, аналогію, аналогічну. Юда <clears throat> вийшов і зрадив Ісуса. Ісус цим прославився. Як можна прославитися тим, що тебе хтось зрадив? Чи вознесе до слави нас те, що колись хтось нас зрадить? Чи додасть слави жінці чоловік, який пішов від жінки? Чи навпаки жінка, яка пішла від чоловіка? Звісно, ні. Тоді про що ж тут йдеться? <clears throat> Чому євангелист Йоанн каже про Петра, що він своєю смертю прославить Бога? В кінці Євангелія читаємо. Що Ісус каже до Петра, що настане час, коли <clears throat> тебе підпережуть і тебе поведуть туди, туди, куди ти не хочеш йти. Такою бо, власне, такою бо смертю мав прославити Петро Бога Ісуса Христа. Про яку славу йдеться у Бога? Тут можемо знайти, власне, аналогію порівняння у героїв війни, які загинули за батьківщину і прославили свою батьківщину своєю геройською смертю.
<coughs> що віддали своє життя не дарма. А чому? А тому, що любили свою батьківщину. Так і Петро апостол віддав своє життя за того, кого так сильно любив. Отож ми жертвуємо себе за тих, кого любимо. І це є наша пожертва. Диявол боїться навіть слова такого, як жертва, і такого слова, як любов. Бо любов – це є аналогічно до жертви. Бо в жертві спалюється гріх егоїзму і зростає правдива, непідробна любов. І коли ми любимо людину, то стараємося для неї зробити багато приємного. Даруємо їй подарунки. Жінка, наприклад, старається <clears throat> і повністю викладається, наприклад, на кухні для коханого чоловіка і коханих дітей. <clears throat> Хоча так буває, що діти і чоловік навіть і не помічають її старань. <clears throat> І це вже є її посвята, пожертва, любов. Нібито в таких дрібничках здається, що це дрібнички, але це не дрібнички. Коли даєш милостиню, каже Господь, не труби поперед себе, роби так, щоби твоя права рука не знала, що робить твоя ліва рука. Тобто роби милостиню в тайні. Нехай же Господь Ісус буде прославлений в наших серцях, <clears throat> в наших тілах, в кожному русі нашого тіла, в кожному добрі, яке ми зробили, в кожному злі, яке нам довелося перетерпіти, перенести. Бо це є наша жертва. Жертва, тобто слава Божа, на славу Божу. І тому Ісус далі каже до своїх учнів і до нас сьогодні, ставить вимагання правдивої любові. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Так любите і ви один одного. З того усі спізнають, що ви мої учні, коли любов взаємну будете мати. Ісус полюбив нас не за щось, не, не за те, що ми такі гарні і красиві і, і, і добрі.
Полюбив нас, тому що Він є любов. Він жертвує. Полюбив нас більше, ніж та мама, яка жертвує для своїх дітей, для свого чоловіка. Полюбив дуже сильно. Полюбив — це не, навіть не те слово, що полюбив, бо кажуть, полюбив, то нібито раніше не любив. Полюбив, ніби це тільки миттєво полюбив, а більше не буде, може, любити, якщо ми <clears throat> провинимося перед Богом, і Він нас, від нас відвернеться і більше не буде любити. Він є сама любов. Тобто Він ніколи не починав існувати, і його любов ніколи не починала існувати. Вона завжди є. Була, є і буде до кінця. І коли ми, дай Боже, поєднаємося з Ним в Царстві Небесному, коли вийдемо з цього світу, перейдемо до іншого, до Нього, поєднаємося з Богом, то поєднаємося в цій любові. І будемо пізнавати цю любов все своє життя. То майбутнє життя, життя будучого віку, як читаємо в Кредо. І цю любов будемо спізнавати більше і більше, більше і більше. Ми кожен раз, коли читаємо Слово Боже, пізнаємо Божу любов. І знову і знову відкриваємо її наново. Як кажуть отці церкви, що будемо пізнавати Божу любов у Царстві Небесному, в Його Царстві, з кожним, з кожним, з кожним, з кожною, з кожним моментом все більше і більше. Один зі святих навіть сказав, що нас буде так розпирати тою Божою любов'ю, наповняти ця Божа любов, переповняти ця Божа любов, що тут на землі ми би не, не знаю, <clears throat> попросту не витримали би ту любов так аж сильно. А там, в Царстві Небесному, буде ця любов безконечно нас наповнювати і наповнювати. Ми собі навіть не можемо уявити, як це сильно, яка радість нас буде переповняти і любов один до одного. <clears throat> І так можна пізнати, що Бог є такою любов'ю, бо Він буде обдаровувати нас поступово своєю любов'ю. Так Він нас любить. Якби ми зараз, тепер, в цей момент пізнали таку любов, то нам би вже нічого не хотілося, ми би тут, не знаю, напевно, кричали на все горло від радості, і хтось ззовні би подумав, що ми з глузду з'їхали просто. І це тільки би ми трошечки, як то кажуть, хтось каже, лизнули б тої Божої любові, зрозуміли, зачерпнули. Але в Царстві Небесному будемо в мільйон сто разів пізнавати ще більш ту любов, ту жертву, що Ісус віддав за нас своє життя. Ми звикли до цих слів, може вже навіть таких шаблонних, що Бог нас любить, що Ісус Христос помер за нас на хресті, віддав за нас своє життя. Але входімо в це, в ці поняття, власне, то зрозуміння тої любові, що Бог нас понад усе любить. Дуже сильно. Він віддав за нас своє життя без останку. І це є доказ того, що Він дійсно нас дуже любить, неземною любов'ю, і що це є можливо і для нас. Амінь.